Вітаю, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас з Оленкою завітає гість. А який саме, ви дізнаєтесь, як відгадаєте загадку. Довгі вушка, куций хвіст, по доріжці скік та скік.
Завітав зайчик. Зайчик прийшов не з порожніми руками. А що він приніс? Кошик. А що в нього в кошику? Морква, бурячок, помідор, огірок. Як назвати ці плоди одним словом? Вірно, овочі. А де ростуть овочі? Так, на городі. Зайчик запрошує нас у подорож до свого городу. Давайте подивимося, що є у зайчика на грядках. Що це? Помідор. Якої форми помідор? Круглий. А якого кольору? Червоного. Це помідор. Він круглий, соковитий, смачний. Має червоний колір. З нього роблять салат. А це що? Огірок. Якого кольору огірок? Так, зелений. Огірок зелений, свіжий, довгий і дуже смачний. А що це за овоч такий? Вірно, морква. Якого кольору морква? Жовтого, оранжевого. Морква дуже смачна, солодка, її їсти дуже корисно, а також пити морквяний сік. Ще у зайчика росте? Так, капуста. Якої форми капуста? Кругла. А якого кольору? Зеленого. Так, капуста зеленого кольору, кругла, має багато листочків одежинок. З капусти можна приготувати салат, борщ, вареники. Які ще овочі є у зайчика на грядці? Це буряк. Якого він кольору? Червоний. Якої форми? Круглий. Бурячок. Він круглий, червоний, дуже смачний та корисний. З буряка теж можна приготувати салат, борщ. По городу в зайчика ми походили. Що росте на городі в зайчика?
Вірно, овочі. Які овочі ми побачили? Огірок, помідор, капуста, морква, бурячок. Дякуємо тобі, зайчику, за цікаву подорож. До побачення, до зустрічі!
Дітки, а Оленка теж хоче з вами пограти. Подивіться, в нас теж лежать овочі в Оленки на столі. Давайте їх назвемо. Морквинка, огірок, картопля, помідор. І Оленка хоче пограти в гру «Хто заховався в кошику?». Зараз ви закриваєте оченята, а хтось у кошик заховається. Приготувались? Так, це картопля. А ну ще раз закривайте оченята. Що заховалося у кошику Оленки? Так, це огірок. А ну і ще разочок пограємо. Закривайте оченята. Що ж заховалося у кошику Оленки? А ну, давайте перевіримо. Так, що це? Це помідорчик. Молодці, малята! Сподобалася вам така гра? А подорож до зайчика сподобалась? Добре, ви дуже гарно працювали. До зустрічі, малята!